Чекати цілу вічність або любити до нестями. В українській мові це не просто красиві слова, а й гіпербола.
До нестями люблю тебе. Кохання до смерті. Один день ціле життя.
Художнє перебільшення, яке ми вживаємо щодня, самі того не помічаючи. Прийом, коли якусь рису, дію чи явище навмисно перебільшують. Не щоб обманути, а щоб зробити фразу більш яскравою, помітною та емоційною. Гіпербола майже завжди містить елемент свідомого перебільшення, що підкреслює одну конкретну рису чи властивість.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик.
Весь цей світ покладу біля твоїх ніг.
Особливо гіпербола любить перебільшення із цифрами.
Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання.
Я твою тайну пізнаю із тисяч облич. В твоїх очах 100 000 доріг.
Ми розбиваємось на мільйони уламків.
Якщо ти зі мною за 1000 років.
Я написав тисячі слів.
З гіперболою треба вимикати буквальне сприйняття сказаного. Головне її завдання – викликати сильну емоцію, створивши в уяві живу картинку.
Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку.
Я ж приніс свою радість, море сліз.
Свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Гіпербола часто допомагає посилити виразність думки, передати своє емоційне ставлення, зробити текст більш образним, іноді навіть смішним. У фольклорі гіпербола теж часта гостя. Завдяки їй герої можуть руйнувати гори чи об'єднувати моря. Гіпербола – це спосіб розширити межі реальності. Вона не бреше, вона перебільшує так, щоб ми побачили суть ще виразніше.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.